І от зараз дивись, я це не твій терапевт, та, а я це чоловік для щастя. Для щастя, який тебе цінує, любить, обожнює, надихає і так далі. Все, що захочеш. От я це він. Да, ну, привіт. Беру тебе за ручку, пішли погуляємо. Ідемо з тобою по Берлінові.
Мгм.
Ідемо, гуляємо. Як відчуваєш себе?
Не дуже впевнено.
Так.
Боюсь, що він мене не візьме, бо я не сподобаюсь. О, страхи.
Да. А тепер дивись, а от я от зараз, ну, от чоловік, який тебе аб'юзить, який говорить, що з тобою вічно щось не так, що ти всьому винна, і я і гроші не заробляю, тому що ти вічно там мені щось незадоволена. От я повністю, да, от відповідальність за свою нереалізацію перекладую на тебе. І от я зараз беру тебе за ручку, і ми йдемо по Берліну.
Ну, для мене це звичніше, я просто звикла. Я люблю відчувати себе, а він лошара, а я краще.
Да.
Мені це
Да. Він лошара, а я краще.
Ну, тому я теж таких вибираю лошар. Трошки я це розумію.
Ну, даєш собі відповідь. Там. А як ти вважаєш, цей лошара, як ти це називаєш, здатен зробити тебе щасливою жінкою?
Не, ні, не повністю. Тільки
А що таке не повністю?
Ну, щоб взяв відповідальність, гроші заробляв. Мені потрібні гроші, і це нормально. Я люблю не прям дуже багато, але я люблю відчувати, що вони є. Це свобода. Гроші – це свобода.
Да. А лошара здатен заробляти?
Ні.
Угу. Тому й преш ти в реалізацію, щоб заробляти, щоб не хвилюватися, що з тобою лошара, який не заробляє, та, і щоб самі тягнути родину. Але ж чоловіка хочеться, щоб хоч якийсь би, аби був, да?
У мене, до речі, деколи і в Україні так бувало.
Да, ну так що тобі зробити? Ну, як я тобі можу допомогти, коли, ну, ти сама хочеш таких чоловіків, а прийшла до мене, хочу, блін, класних відносин, відчувати себе дівчинкою, про яку турбуються, з якої пилинки здувають, відносяться, да, як до жінки, дітей від тебе хочуть. Ти ж за таким чоловіком прийшла.
Так.
Ну, а виявляється, ні, ну, лошару хочеш собі, як ти це називаєш.
Лошарами простіше. Угу.
Да. Ну, так потрібно самі рости тоді.
Ну, це, да, це все разом ростеться, як це сказати. Займатися собою і ментально, і фізично, і по всім напрямкам потихеньку.
Угу. Давай, відчувай себе. Скажи, будь ласка, як би тобі самій змінитися в цінностях своїх, та, в своєму світогляді, щоб почуватися класною, да, от зі мною для щастя, який тебе запрошує, да, бере за ручку і йде по Берліну з тобою. От які рішення для себе тобі потрібно прийняти, щоб почуватися комфортно, не другорядною, а гідною?
Доглядати за собою,
Бери ручку, виписуй, ти ж сама собі відповідаєш. Да, давай, мені потрібно 10 пунктів, от випиши зараз для себе, які тобі внутрішньо дають стан внутрішнього задоволення собою.